Очищення ізоамілових естерів кокосової олії. Виходить, що в нас у продукті осад. І він, в принципі, не дуже бажаний нам у нас наступний при очищенні. Тобто цей осад так само треба буде видаляти. Тому я спробую декантувати його прям. Це означає переливання і залишання осаду всередині тої ємності, в якій він знаходиться. Тобто обережненько переливаємо. Ось у нас буде колба для відгонки, це буде колба для збирання спирту. Я сподіваюся, що водяної бані нам вистачить. Якщо не вистачить, необхідно буде змінювати установку. Зараз по стандартній схемі, вже яка відпрацьована на пропілових та ізобутилових естерах. Завантажуємо в нашу колбу і будемо збирати установку. Все попередньо зважуємо. Ось я декантував. Невелика частина все ж таки осаду потрапила мілкодисперсного, але треба тут вважати і враховувати, що чим частіше у нас буде декантований розчин, тим менше його в нас перейде. Тобто більше у нас буде втрати. Тому треба вибирати якийсь оптимум, який нам підходящий. Ось бачите, основна частина осаду залишилася у нас в колбі. І, в принципі, не так вже й багато у нас нашого продукту залишилося на втрати. От. Зараз буду збирати установку. Зібрав установку. Зараз, ну, класично вже можна сказати, для відгонки з водоструменевим насосом, холодильником. Такий момент хотів сказати. Дивіться, коли ми вибираємо висоту колби, необхідно її ставити не просто на плитку, а так, щоб у нас можна було трошки піднімати баню. Щоб ми могли підняти баню і другою рукою витягнути плитку. Ну, розумієте, що це вже гаряче, коли воно гаряче. Тобто ми виймаємо і вже знімаємо наш обігрів. Це для екстреного охолодження чи взагалі штатного, коли нам необхідно просто охолодити. І тоді вже рівень рідини вже падає, він стає, тому що колба витісняє його. І тоді ми вже можемо оперувати тим, що в нас є. Ну, наразі в нас немає електрики, тому я сподіваюся, що колись її дадуть і воду, і вода, і електрика одночасно мають бути для цього процесу. Тому, ну, вода зараз є, але ж все ж таки без електрики ніяк. Сподіваюсь, що нам вдасться зробити це. Поки є електрика, треба користуватись моментом. На наступний день вже тільки вдалося дочекатись електрики. Зараз зальємо сюди кип'яток і включимо все охолодження і вакуум.
Дивіться, цікавий момент. Коли в нас нагрівається, в трубку піднімається рідина, яка у нас знаходиться. Як чим сильніше ми нагріємо, тим більше цієї рідини підніметься. Тому необхідно трошки давати вакуум в системі, щоб воно проходило і пробулькувало, поки воно нагрівається. Ось вже почалось кипіння. Бачите, таке інтенсивне. У нас іде конденсація. І тиск ще не максимальний, але цього вже достатньо для того, щоб підтримувати кипіння. В бані 98 градусів вже максимальна температура. І бачите, скажімо так, це на максимальній швидкості так працювати. Вже баня на максимальній температурі, кипіння вже помірне таке, скажімо. І вакуум ще глибший. Вже досить мала інтенсивність, але тиск мені не подобається. Зараз це максимальний напор води. Зараз поставлю, переключу на вакуумний насос і спробуємо ще догнати трошки на ньому. Ось я підключив масляний насос до системи, вже вакуум глибший. І кипіння вже досить, можна сказати, вже немає кипіння. Ну, це пропускання повітря. Тобто вже відгонка закінчилась. Ось так виглядає вже наш продукт. Мутненький. Тут відгін. Навіть декілька краплинок, наче води є на дні. Вакуум вже знято. От запущене повітря і можна буде розбирати. Ось я перелив наш продукт. Вийшло більше 1200 мл. І в нас тут ще утворився осад, випав. Я його декантував, залишив у колбі. Таким чином. Ось наш відігнаний спирт. Десь пів літра вийшло. Ну, трошки менше.
Наступна стадія очищення ізоамілових естерів кокосової олії. Це вакуумна перегонка. Ось такі наші продукти одержано. Після відгонки спирту вони вже прозорі. Бачите, 1,2 літри. Тому треба брати, беремо колбу для перегонки на 2 літри і колбу приймач на 2 літри. Тому що в літрову воно не поміститься. Зважуємо все і будуємо установку. Ось установка зібрана, виходить на режим. Вже пропускається азот, тиск, вже вакуум в системі. Будемо чекати нагрівання. Зараз укутаємо все, щоб швидше було. І таким чином. Початок кипіння, поки що не інтенсивно, тільки починає. У нас іде пропускання азоту і тиск на тому ж самому місці залишається. Це у нас вже тече наш продукт. Інтенсивне кипіння, бачите, він такий прозорий, безбарвний. Трошки змінюємо. Зняв я фольгу, щоб знизити температуру в ванні трошки, бо досить висока швидкість. Інтенсивність перегонки вже невисока. Вже, можна сказати, закінчується перегонка. Бачите, який продукт. Більше літра ми взяли. 250 градусів вже досить висока температура. І вже мало в кубі залишилось. Тиск у нас був стабільний на такому рівні. Що скоро будемо виключати. Ось такий продукт було одержано. Прозорий, майже безбарвний. Ну і кубовий залишок такий темний. Зараз перефасуємо і визначимо кислотне число. Ізоамілові естери кокосової олії після вакуумної перегонки будемо відмивати в ділильній воронці 1% розчином гідрокарбонату натрію з содою для видалення вільних жирних кислот. Вміст вільних жирних кислот наразі 0,43%. Це більше, ніж потрібно для зразка паливної якості.
Не вдалося сьогодні відмити до необхідного вмісту жирних кислот. Завтра буду змінювати методику, відповідно, тому що ця методика не підходить. Продовжуємо відмивку 2% розчином карбонату калію. Спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Після змішання утворилася емульсія, яку можна розділити декількома способами. Можна почекати деякий час, можна додати ще води, можна посолити звичайною натрій хлор. Я вибрав тактику трошки додати ще води і чекати. Знімати нижній шар відділений, бачите, відділяється вже. Зливати і додавати води. Тут вже також відділяється. Тут я вже зливав. Таким чином. Ізоаміловий естер вже відмився. Я титрував, кислотність впала до норми. Бачите, нижній шар вже прозорий. Ще декілька разів водою промию і можна буде його ставити сушити. Ось в ізоамілових естерах я злив водний шар. Тепер переливаємо його в банку попередньо зважену. Відкриваємо кран і зливаємо. Ось така кількість у нас ізоамілових естерів одержана відмитих. Закриваємо кран, виймаємо банку і зважуємо для того, щоб знати, скільки в нас нашої суміші. Чому вони мутні? Тому що вони містять воду. Зараз будемо осушувати. Для того, щоб осушити наші естери, необхідно додати туди безводний сульфат натрію. Він дуже добре в себе вбирає вологу. Для цього ми зважуємо необхідну кількість цього реактиву. Далі вносимо необхідну кількість нашого сульфату натрія за допомогою стакана у банку. Після внесення сульфату закриваємо щільну кришку та ретельно перемішуємо. Так можна перемішувати, чи більш інтенсивно. Таке перемішування нічого не дасть. Тому необхідно перевертати обов'язково. Для цього необхідно мати кришку досить щільну. Приблизно через годину наші зразки вже стали більш прозорими.
Ну, але будемо перемішувати періодично і дочекаємось, поки вони будуть повністю прозорі. Десь через 4 години ізоаміловий вже взагалі прозорий став повністю. Ось такі естери в нас одержано. Прозорі, амілові. Воду максимально забрав наш сульфат. Зараз будемо фільтрувати від сульфату вже в тару, який будемо зберігати. Ось все, що могло, у нас вже відфільтрувалось. В амілових літр вийшов. Ну, осад у нас такий, невелика кількість осаду. Також у нас на банках залишилося цей осад. Ну, це втрати неминучі.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.